Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок без значної якоїсь практичної користі. Просто це для людей, які, як я, естети, і просто захоплюються грацією металу. Це просто гарно спостерігати, воно реально справляє враження просто в плані естетики. Це бортова передача БМП. Один із тих вузлів, які за 3 з гаком роки роботи з бронетехнікою в лавах Збройних сил України я ніколи не бачив, щоби ламалися. Трансмісія БМП сама по собі дуже надійна. Ну, механіка, чесно кажучи, ну, проблеми з механікою я можна перелічити на пальцях однієї руки, з якими я стикався і бачив, чув. Гідравліка, ну, в принципі, така собі, якщо доглянута, то теж достатньо надійна. А от бортові передачі ніколи я не бачив і не чув, щоби виходили з ладу. Ви скажете, що не дуже то тут, в принципі, є чому виходити з ладу. Зовнішній вінець, три шестерні. Якщо не помиляюся, це називається планетарною передачею. І вона забезпечує стале відношення передачі моменту. Наскільки я пам'ятаю, 1,45. Так, сповільнює оберти на 1,35. Це, нагадаю, я особисто затрофеїв цю ведучку з бортовою передачею. І от сьогодні возив до дядьків на 20-тонний прес. Ми випресовували передачу, а коли випресували, вона, ну, розвалилася. Я не зовсім зрозумів, які саме болти не закріплені, чесно кажучи. Тобто, я думав, що оця штука з оцією тримаються купи, але вони чомусь не трималися купи. І я забув, треба буде взяти гайковерт дорослий Milwaukee, так, і повикручувати оці болти. Деякі з них, мабуть, позриваються. Ну, подивимося. Ось так. Ну, реально це прикольно. Просто от хто, як я, любить так. Залізячечки, шестерні. Особливо великі, особливо надійні, особливо які ходять, таке враження, що після ядерної війни виживуть таргани і от бортові передачі БМП, так? Ну, реально прикольно.
Реально прикольно. Дякую всім за підтримку. Треба, до речі, піти подивитися, як правильно консервувати зимову гуму на зимове зберігання. Я так думаю, чимось її змастити і заховати в темне місце. І хай лежить. Бо тут комплект живої зимової гуми, на машині комплект зимової гуми. Живої абсолютно. Прям такої. Живої-живої. Свіжаком, дивіться. Ну і треба на літо вже перезуватися. Ось-ось. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.